Детокс. Все, що нам необхідно знати про те, як, власне, ми можемо себе детоксикувати, що зробити для нашого організму, для того, щоб допомогти процесу самоочищення. Сьогодні з вами я, Марія Федчук, лікар-дерматолог, а також лікар превентивної та антивікової медицини. І, власне, це перше відео, яке ми будемо з вами сьогодні дивитися українською мовою на моєму каналі. Я ще раз дякую вам всім за безмежну увагу і довіру вже більше ніж рік. І наразі саме ця моя громадянська позиція продовжити відео лише українською мовою. Впевнена, що зможе підтримати ще більше український дух моєї землі. Тому ми з вами, власне, говоримо далі про детокс українською мовою. І так, що таке, власне, детокс? Дивіться, дуже багато різних ідей. Ми з вами говорили в прямому ефірі в першій, в другій частині в Інстаграмі. Нам дуже важливо розуміти, що детоксикація організму відбувається саме за рахунок можливості всім ферментативним системам організму, тобто всім системам, які перенавантажені, всім системам, які постійно отримують навантаження зовні, зсередини у вигляді процесу запалення, це допомога нашому організму відновитися. Для того, щоб ми могли з вами відновитися, нам дуже важливо розуміти, що процес відновлення, він має розуміння і має виконувати два ключових правила. Перш за все, організм має бути не під час стресу. Тобто організм має бути не в страшенному стресі. Це дуже важливо. Тобто організм, який наразі переживає все, що відбувається в зв'язку з війною, організм, який наразі переживає якесь супернавантаження у вигляді підготовки до якихось подій, підготовки до якихось, не знаю, іспитів, якщо ви є студенти або на будь-якому етапу вашого життєвого погляду, або підготовка здачі якогось проєкту і так далі. Тобто, коли ваш організм має навантаження дуже сильне, саме стресове, організму необхідно просто дати можливість відпочити і тільки потім займатися детоксикацією. Тобто, будь ласка, під час вагітності, під час годування груддю, під час відновлення після складних операцій, під час відновлення після дуже складних ситуацій в житті не робіть для себе ніякі ситуації з детоксом.
Детокс – це хтось із лікарів каже, навіщо робити детокс, коли, власне, в нас немає ніяких шлаків. І це я дуже навіть за, тому що процеси, наприклад, детоксикації в організмі, вони постійно працюють. І нам, власне, необхідно розуміти, що перше правило, про яке ми говорили, це організм має бути не в жахливому стресі, да? Тобто організм має бути відпочившим, поясню саме чому. І другий момент, для того, щоб процес детоксикації проходив нормально, нам важливо розуміти, що інсулін, гормон, який запускається кожним прийомом їжі, має бути максимально зниженим. І так у нас дві умови для ефективного детоксу. Це відпочивший організм і другий момент – низький інсулін. Власне, що таке детокс, що таке наш організм, і давайте буквально по етапам розбиратися. Нам дуже важливо розуміти, що вся площа нашого кишечнику – це наче величезний тенісний корт. І як, ну, може, не половина, звичайно, футбольного поля, але як дуже великий тенісний корт, навіть більше. І кожна мікроворсиночка нашого кишечнику, вона дає можливість нашому організмі взяти всередину все, що необхідно в плані поживних речовин. Або так само вивести із організму все, що перед тим печінка попросила вивести. Для здоров'я кишечнику нам дуже важливо пам'ятати, що основним моментом для здоров'я нашого кишківника, да, це є саме клітковина. І клітковина, вона надзвичайно просто отримується. І це клітковина від овочей та фруктів або ягід. Звичайно, краще ягід. Тобто, коли ми з вами говоримо про те, що краще зробити, з'їсти або там випити, наприклад, сік тієї самої селери, да, чи, наприклад, зробити смузі. Я завжди буду за смузі. Що краще, наприклад, випити грейпфрутовий сок чи зробити смузі, або просто з'їсти фрукт. Звичайно, просто з'їсти повністю цілий грейпфрут. Це набагато корисніше для нашого здоров'я, саме тому, що є клітковина. Тобто клітковина, якщо в вашому раціоні її достатня кількість, тобто вам немає необхідності взагалі думати про те, що власне таке детокс, коли є клітковина. Тобто, коли ви на щоденній основі вживаєте велику кількість овочів, Ви можете бути абсолютно спокійні, що процеси детоксикації, очищення всього вашого кишкового тенісного корту проходить абсолютно на правильному форматі. Да? І що таке клітковина, якщо говорити додатково? Якщо, наприклад, ви за цим взагалі не слідкували і харчувалися хто зна як. І, наприклад, якщо ви подивитеся в дзеркало і глянете на свій язичок, і у вас буде всередині язичку дуже багато білого нальоту, то я б дуже сильно вам рекомендувала зробити для себе такий чудовий курс на 3-4 місяці постійного прийому клітковини або псіліум. Це надзвичайна річ. Мілкодисперсна клітковина, да, або псіліум. Дуже просто 1 столова ложка вранці, 1 столова ложка, наприклад, ввечері, допомагає фізіологічним чином вам очистити ваш кишечник, очистити кожну мікроворсиночку, допомагає вам нормалізувати всі процеси в кишечнику для того, щоб власне ваш організм на щоденній основі звільнявся від продуктів перетравлення вашої їжі. Тобто псіліум, 1 столова ложка вранці, 1 столова ложка ввечері є основний момент. Давайте повернемося до здоров'я кишечнику з точки зору овочів. Якщо наразі є якісь питання після оперативні, наприклад, після панкреатиту, да, або після якогось там дуже тривалого голодання декілька днів, або ще якісь ситуації, дуже важливо розуміти, що кишечник дуже ніжна структура, і нам важливо до нього відноситися із великою повагою. Тому, можливо, для вас краще, наприклад, починати день і завершувати день саме обробленими термічно овочами. Найкращі овочі, які тільки можна собі уявити для того, щоб ваш кишечник був здоровий, це темно-зеленолисні овочі. Тобто, якщо ми з вами говоримо про шпінат, петрушку, кейл, лист салату, листова капуста, якщо ми з вами говоримо про кріп, все, що завгодно зеленого кольору, особливо, якщо ми говоримо з вами про хрестоцвітні, тобто брокколі або цвітна капуста, це такі речі, які вам просто на щоденній основі дуже сильно допомагають. Тобто це найкращий вибір овочів. Все, що зелене, ми то все вибираємо.
Саме для того, щоб, наприклад, вранці і ввечері ви просто термічно трошечки можете приспустити, або трошки підварити, або трошки протушити, або, наприклад, на пару. Це все індивідуально. Тобто, якщо є якісь стани із кишечником, вводьте потрошку і термічно оброблені. Якщо все окей, я, наприклад, дуже люблю починати свій ранок із зеленого смузі, да, для того, щоб допомогти запустити весь процес. Ми з вами будемо обов'язково говорити ще про процеси детоксикації саме в печінці, що цьому допомагає. Ми вже говорили в прямих ефірах в Інстаграмі, але надзвичайно важливо пам'ятати, з чого почати детокс. Перше, з того, що ви виспитесь, тому що лише відпочивши організм, нагадаю, може самовідновлюватись. І друге, пам'ятати, що інсулін має бути максимально низьким. При низькому інсуліні ваш організм буде абсолютно спокійно відновлюватися. Саме для цього важливо розуміти, що в детокс-варіантах я бачила дуже багато всяких детокс там 3, 4, 9 днів на якихось фруктових соках. Це абсолютно ні. Чому? Тому що навіть зелене яблуко містить в собі дуже багато фруктози, а фруктоза – це є не що інше, як підняття інсуліну і запуск процесів далі запалення. І про глобальну детоксикацію вже, власне, мова не дуже йде. Саме тому я все-таки наголошую на максимальному дотриманні зелених темнолистових овочів. Це номер один. Тобто, наприклад, з чого почати детокс? З того, що ви просто кожен день для себе додаєте просто неймовірні продукти на основі овочів. Я дуже люблю кожного ранку, повторюсь, свій зелений смузі. Це, наприклад, я беру селеру, шпінат, туди можна додати авокадо, наприклад, лайм, будь ласка. Ви можете туди додати петрушку, кріп, все, що у вас є, наприклад, кейл. Трошечки, якщо ви хочете, ви можете додати туди зовсім трошки стевії, якщо ви полюбляєте, щоб трошечки був, наприклад, там солодкий присмак. Але, звичайно, в жодному разі ніякого цукру. Одночасно туди ви можете додати, наприклад, MCT масло, яке вам дасть насичені, чудові просто жирні кислоти, які будуть насичувати ваш організм здоров'ям, тому що мозок, нервова система і гормональна, ендокринна система – це є жир жирний, і нам дуже необхідний жир. Саме тому в такий формат зеленого смузі я дуже люблю додавати MCT масло, для того, щоб зразу насичити свій організм правильною енергією. І таким чином ви так само туди можете додати, наприклад, колаген, просто як білок колагену або рослинний, тваринний, то вже ваш вибір. Да? Але важливо, що основа цього всього – це саме такі зелені овочі. Просто дуже багато було питань у мене в інстаграмі саме з приводу, а з чого починати детокс? Все наче зрозуміли, але от з чого почати? Весь організм поломаний, не знаю, як себе взагалі втримати, з чого почати. Почніть із цього. Почніть із того, що ви нормально спите, це номер один. І другий момент, що ви включаєте для себе продукти саме зеленого походження. Плюс клітковина вам буде давати абсолютно комфортне очищення вашого кишечника. Якщо ми говоримо з вами про процеси детоксикації, то у нас є перші дві фази. Перша фаза детоксикації в печінці, друга фаза детоксикації в печінці і третя фаза детоксикації в кишечнику. І ми говоримо з вами зараз про те, як саме підсилити і покращити функцію третьої фази, щоб все можна було вивести. В чому ситуація, наприклад, токсини? Де ми можемо їх взяти? Да вони кругом просто. Ми навіть можемо користуватися дезодорантами, які містять в собі алюміній. І він буде знаходитися в нашому організмі саме в жировій тканині. Да? Тобто нам важливо розуміти, що максимальним, тобто більшість токсинів в нашому організмі, вони саме жиророзчинні, і вони ховаються в жирових запасах. І для того, щоб із жиророзчинних зробити менш шкідливі водорозчинні токсини і вивести з організму, саме для того існує процес детоксикації. І з третього необхідно починати, тобто зі здоров'я кишечника. Саме тому в вашому раціоні має бути клітковина, да? В вашому раціоні клітковина ідеально темно-зеленолисними овочами. І надзвичайно важливий момент – це правильні бактерії, тобто пробіотики. Якщо ми говоримо з вами про дуже багато варіантів, пробіотики, пребіотики – це те, що допомагає розвиватися нормально мікроорганізмам. Якщо ми говоримо з вами про метабіотики, якби все разом, дуже важливо розуміти, що просто квашена капуста – це є правильні, класні ферментовані продукти. Тобто і правильні ферментовані продукти просто мають бути в вашому раціоні. Це не обов'язково мають бути дуже дорогі якісь препарати. Ні, це можуть бути просто ферментовані, тобто квашена капуста, квашені, не знаю, там, помідори, квашені огірки і так далі. Все, що квашене, будь ласка, але, звичайно, мінус цукор. Якраз і буде давати правильні бактерії для вашого організму.
А ми з вами в наступному відео розглянемо, що ж власне робити, як допомагати своїй печінці, щоб перша, друга фаза, як власне наша печінка може нам з вами допомагати все життя справлятися із всякими шкідливими штуками. Для того, щоб ваша шкіра була здорова, ви почували себе абсолютно унікальним чином. І пам'ятайте, що якщо ви вранці прокидаєтесь і є невеличке запаморочення, або ви ще не прокинулися, або ви прокинулися і ви вже змучені, і часті головні болі і так далі, є дуже великий шанс, що в вашому організмі є дуже багато токсинів, які є, власне, солі тяжких металів. І ці всі моменти можна взнати по аналізам волосся на тяжкі метали. Це можна взнати за допомогою фотоспектрометрії на апараті, як олігоскан, наприклад. Спектрометри, тобто які допомагають по тому, як відображають різні речовини, відбивають різне світло в капілярній крові, ми можемо знати про те, який вміст, хімічний вміст крові нашого організму і звідти планувати лікування. Тому номер один, про що необхідно подбати, це саме щоденна підтримка свого організму, щоб жоден мікротоксин у вас не затримався. А наступне відео чекайте про нашу здорову печінку. До зустрічі!